Ми наближаємося до другого приходу Ісуса Христа, і ми живемо в такий час, коли ми можемо бути очевидцями всіх тих подій. І нам потрібно зрозуміти, як це буде, тому що дуже багато є заблуджень, нерозуміння. Ісус попереджував апостолів, своїх учнів, щоб вони береглися лжепророків. Тоді було багато лжепророків, а сьогодні їх ще більше. Учні Ісуса питали: скажи нам, коли це станеться? Яке буде знамення Твого повернення і приходу кінця світу? І Ісус сказав: як почуєте ви відлуння близьких боїв та дізнаєтеся про віддалені битви, не лякайтеся, це неодмінно має статися, але це ще не кінець. Народ повстане проти народу, царство проти царства, прийде голод і землетруси, та все це буде лише початком мук і страждань. Люди підуть проти вас та віддадуть на страждання і смерть. Вас ненавидітимуть всі народи за те, що ви йшли за мною. Коли Ісус прийде, кожен побачить Його пришестя, подібно до спалаху блискавки, яку можна побачити звідусіль. Сонце затьмариться, і місяць перестане світити, зірки впадуть з небес, а всі небесні тіла зміняться. І тоді на небі з'явиться знамення про прихід Сина Людського. І ридатимуть усі народи землі, коли побачать Сина Людського, який йтиме по хмарах небесних з великою силою та славою. Спасіння в Ісусі, в Слові Божому, у першій апостольській церкві. Напиши мені, якщо ти хочеш вивчати Слово Боже.